В общем, утром шухер получився у мене. Я виліз із палатки, а у мене кругом палатки мурав'ї. Пришлось быстро все скидувати і тікати з того місця. От сюди, тут мурав'їв нема. В общем, опять, ну, хотя я вечором дивився, вроді їх там не було. От. А ще прикол. Кофе. У мене кофе закончилось, а я за нього забув і не купив. Була маленька доза кофе. Потом я догнався какао, а сейчас буду ще чаєм. Благодаря тому, що у мене чай є, все буде нормально. Но сьогодні треба купити. Десь примерно час назад сюди приходив якийсь чувак. І він якось странно себе вів. Він сюди. Я його замітив, коли він стояв за оцим деревом. А я саме був голий. Він так виходить з того дерева, якийсь такий крик зробив, такий, а! І быстренько тик-тик-тик, і втік. Я сначала подумав, що він зараз приведе подмогу, прийдуть мужики местные з ружьями і будуть мене штрабити. Но нет, уже багато времени пройшло і нікого нема. Интересно, що це за чувак. Йому він нікому і не сказав, просто пішов собі додому. Все одно стрьомно вот это все. Но мені це місце дуже вчора понравилось. Там були, конечно, місця такі, що треба було через забор лазити і довго шукати. Не було такого, щоб перелізти і там сразу можна було десь знайти щось. Воно якось так от все неправильно попалося. От. Ну, сьогодні вже буду лучше вибирати місце. Ух, які інтересні тут звірі літають. Там якесь дупло, і в ньому щось живе. А. Ось в це дупло тільки що залітало щось похоже на бабочку. А потом вона вроде быстрым-быстрым этим побігла по этому. Что за зверина такая интересная? Животное. Я могу по итогу сказать, что самая мерзость в Колумбії — це мурашки. Вони везде. І од них дуже важко сховатися. Дуже важко вибрати місце, щоб вони тебе <laughs> не дістали. От на той стоянці було хорошо, там якась така гора інтересна. Ну і то, я коли вибирав місце для палатки, воно якраз удачно вийшло, що саме лучше місце воно було чисте, а рядом дуже багато мурашок теж було. Там прям цілі ходи. От. І якщо попадаєш на їхній ход, вони дуже розозляться і почнуть атакувати. Вони такі. Жарко, ужас просто. Отак от виходимо. Тут виходить ця річечка. І отам видно остатки старого моста. І там вообще стара дорога рядом паралельно йшла. Вона вся заросла уже, сліди од неї є до сих пор. І мостики багато де через ручейки. Отакі от А сюди я заходив. Тут така дорожка, вона не закрита, і по ній можна виїхати в село <laughs> прямо. Отак от. А так з усіх сторон загорожено заборами. Я з тієї сторони хотів отуди пролізти. Але там, щоб злізти з дороги, треба перелазити через забор. Дуже неудобно. Отак от. Странно, щось вони брешуть насчет кілометрів. Я ж не 20 проїхав, більше. Ну, в принципі, нормально, я все одно доїду. Тільки я виїхав, сонце почало знову жарить нещадно. Гарна тут місцевість, такі ландшафти. І там теж перегородили забором річечку. Струмочок. Затока. А вода класна, прозрачна. От би на бережку такої річки стати і постоять. До речі, я думав, що це камні, а воно не зовсім. Воно таке, наче спресована глина. І місцями там, де мокре, може навіть ковзатися і провалюватися. А, ну, а там більше похоже на камні. Ну, вона дуже інтересна порода така. Вот. Прикольна така стара хатинка, похожа на мазанку. А оці плоди інтересні. Мені сейчас сразу вспоминається музикальний інструмент такий, що тарахтить. І вам теж. Короче, дуже похоже, що його роблять із цього плода, я думаю. Так класно, тепер дуже часто почали попадатися такі остановочки. І в них кубики сиделки, можна відпочинути. Вон чувак теж мене обігнав. У нього теж одна передача, але він крутить дуже швидко так. Розігнався і їде. Потім знову так. <laughs> Прикольно. <laughs> У цього чувака не було тормозов. Причому він так тормозив ногою об заднє колесо, именно так професійно, як тормозять эти, которые ото скачуть, як отой велик називається, що спереді 26 колесо, ззаді 24, і вони ото показують різні фокуси. Эти. <laughs> Тут такі маленькі хацапетовки часто пішли вже. А це супер дерево. Я також вспомнив, що я забув засняти мега дерево, яке на моїй стоянці росте. Росло. Там дуже класно. Ну, вже все. Там було ще більше дерева, ніж це. Ось кругом що робиться. Залите водою. Рисові, мабуть, тут поля. Ну і от вам ще прикольний знак в колекцію.
Знов ці дерева. Мені вони тоді понравились тим, що під ними, вон, бачите, нема трави. Сухе листячко лежить, дуже хороша підстілка. А я в одному місці бачив, що їх надрізають і з них да, сок цідять. Може бути, це каучукові дерева. Вполне може бути. Тут, кстати, колись мостик був старий і занепав. Зробили новий. Га. Отаке. Так що це дерева непрості, виходить. Інтересно. Недаром їх вирощують. Може, хтось спеціально таким займається. Каучук добуває. Там хатинка, наче така заброшена. Оце теж цікаве дерево. Отак як дивишся, наче сосна якась. А листочки похожі на акацію. Так, ми достигли цели. Дорога пошла в окружную, а це стара дорога, которая йде через город. И мы едем в город. Нам надо заехать в магазин, и не только. Буду шукать Wi-Fi, заправки обследуем тут местные. Вот интересно, на лежачих полицейских сильно скаче зображення? Па-бам. Скаче, да. Так, це я приїхав в центр, парк. У них даже значок стоїть, що тут типа Wi-Fi, но я нічого не поймав. Ха. Тоже якесь свято. Постоянно у них якесь свято везде. Гуляють. Зато рядом любимые магазины. А я сейчас думаю, може мені вообще взять и это, пополнить и заказать пакет. Купив всього необхідного, меду купив, бо заканчується. Кофе купив два нових вида. Мороженое взяв маленьке, тому що у мене курка. Я тільки що курку взяв, вона гаряченька. Зараз десь в парку сяду і буду їсти це все. <laughs> Собачка опять приходила. Я їв курку, вона прийшла і дежурила. Прийшлось їй трошки дати гостинця. Так вона, виходить, поки я відвернувся, хотіла вкрасти всю курку. <laughs> Так я її прогнав потім. Таке. Обнаружилась тут розеточка рабочая, дуже хорошая, дуже класно заряджається від неї. Так що я зарядився. Стою, чую, щось шебуршить так странно. Дивіться, яка інтересна жаба. Ви бачили колись таку? Вона маленька, но такої інтересної форми.
Завмерла. Попробуємо її пошевелить трошки. Ніхрена себе. У неї пузо руйже. Це така може бути і отруйна даже. Та ну блін, не переворачується. Покажи пузо. <laughs> От, все, це зупинився тут. Тут був колись смітник, і він згорів. А тут от така образовалась тінь, тому що зараз на дорозі дуже жарко, я трошки відпочинути рішив. Wi-Fi я сьогодні не знайшов, але сьогодні поки викладувати відео не буду. Якщо і завтра не знайду, так виложу через мобільний, а потім буду щось купляти вже. Цікаво виглядає ця церква. Тут на окнах нема стекол, а отакі решеточки тільки. А там школа. Тільки її саму отсюда погано видно. Ну, вона маленька. Получається, отам вон гори. Тут теж гори з цієї сторони. І рівнина між ними. Місцями вона не дуже широка, місцями дуже. Но я замітив, що поля рідко бувають, в основному пасовища. Може, клімат не очень підходить для того, щоб щось вирощувати. Но я думаю, що це єдина така плодородна долина отут. Так як ото в Чилі, оце в центрі плодородна долина. А вокруг, за горами там все, джунглі. Фух, опять пішли болота ці. Страшне. Но саме інтересне, комаров тут немає. Ага. Тут скоро буде той городок. Кастілля чи щось таке. І за ним десь я далі вже. Десь там. Місцями вообще ландшафти такі, наче степ вообще. Товтри. Оце наче товтри. Але місцями є і лісочки такі хороші, даже болото. <laughs> Болото, там було болото. Це степ недавно начався. Ну, я дивився по карті, що тут получше, посухіше, бо в болоті не хочеться ночувати. А там буде з лівої сторони ліс хороший далі. Десь там я планую попробувати. Никогда не знаєш, як вийде, надо імпровизувати. А тут я прямо з этого спустився возле моста. Тут невеликий ручейок, через який можна перепригнути. І там на той стороні дуже класне місце є.
Решив я ставати не на поляні, а прийшов далі, тут знайшов таку ничку офігенну. Тут так уютненько, класно. Спеціально довго вибирав, щоб не було муравйов під ногами. Вроді немає нікого. І купальня у мене є. Я зараз покупаюся і постираю їздові штани тут. Водичка дуже хороша, прозора. Правда, вона, наверное, слабо тече, поэтому надо аккуратно, сильно не болтать.